Слава Ісусу Христу! Давайте разом з вами помолимося за мир в Україні. Таточко Небесний, Господь, освяти нас Святим Духом Твоїм, Духом правди, любові, мудрості і доброти. Господи, захисти кожного воїна, українця і весь український народ від всякого зла і прокляття і біди. Господи, поблагослови Україну і весь народ наш на мир і щасливу з Тобою долю, Боже, во ім'я Ісуса Христа. Бо тільки, Господи, від, від Тебе залежить наше спасіння. Ми все віддаємо в Твої святі руки, Господи, і під Твій покров, Господи, тому що Ти, Господи, єдиний Цар неба і землі. Нехай буде тільки Твоя воля, як на небі, так і на землі, Господь. Боже, захисти, Боже, поблагослови Україну, Боже, і весь український народ на закінчення війни вже в цьому році. Нехай всяке зло відступить від нашої землі, Господи. Ми розрушаємо, Боже, всяке прокляття, Боже, дух війни, Господи, дух мамони, Господи. Нехай всі сатанинські плани проти нашої України будуть зруйновані, Боже. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.